Ми продовжуємо. Знаєте, коли я був дитиною, я собі клявся про те, що коли я виросту, я не буду лягати раніше дванадцятої ночі. Зараз я собі клянусь, що висплюсь. Тож наступний номер про дитячі клятви. Дивимось.
Саня, сьогодні ми зібрались на твоєму парубочому вечорі.
Да.
Ти одружуєшся і знаєш, такий гарний настрій не зіпсує сьогодні нічого.
Нічого.
За тебе, Саш, давай.
За тебе, Саньок.
Давай.
От нічого не зіпсує. Навіть те, що тут насправді наливають десь по нуль сорок п'ять пива. Ну, не по нуль п'ять. Думають, ми не помічаємо. <laughs> Ну, ну нехай, ну це хіба ми, що ми будемо придиратись, правильно? Саньок, за тебе, за твій,
Давай.
Зі святом тебе.
за твоє
Давай.
Ай, хорош.
свято, да. Ну і в караоке в тексті реально є орфографічні помилки. Ну, чи що?
Андрій! Ти як в дитинстві був дотошний, до кожної мелочі докопався. І зараз так само.
Все, все.
У мене, у мене свято.
Тож людина свято.
Ну, вибачте, ну я просто нервуюсь.
Все, давай.
Саньок, за тебе.
Давай.
Ти, ти перший з нас одружуєшся, а це означає, що ми нарешті побачимо, як ти цілуєш кобилу під хвіст.
Да. Да. Чек, чекай, чекай, чекайте, пацани.
Що?
Пацани, я розумію, що ми з вами кращі друзі, але вона моя майбутня дружина. Ти слова якось, ну, підбирай.
Та при чому тут твоя майбутня дружина? Я не про неї.
А про що ти?
Ти теж не розумієш? Ти ж пам'ятаєш, ми, коли малі були, в шостому класі пообіцяли, що той, хто перший з нас одружиться, цілує кобилу під хвіст. Ну. А?
А!
Забув, а?
А!
Да.
Ха-ха!
Да.
А, та, та, та коли це ще було?
Да. Я ж кажу, шостий клас, дві тисячі другий рік, дванадцяте травня, тринадцята сорок три, дванадцятий кабінет на третьому поверсі.
Ха-ха-ха!
Четверта парта біля вікна, пам'ятаєш? Ти ще в сірому піджаку такому був, а Діма в зеленому.
Та блін, та пацани, та ми ж всі розуміємо, що це був прикол. Так, пиво, пиво, ще всі постійно.
А ми кров'ю розписувались, Саш.
Пацани, стоп, я... Е, а, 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 може, а може він це все придумав? Я цього, наприклад, не пам'ятаю.
Андрій, ти ж це не придумав?
Так і знав, що до цього дойде. Будь ласка, будь ласка. Ми що думаєте, що дарма у нотаріуса все завірили, чи що? Ось, власне, договір. Ось.
Довбана школа з юридичним уклоном.
Да.
Угу.
Ось е, екземпляр англійською мовою. Ну, пам'ятаєш, це на випадок, якщо б він раптом за кордоном одружувався. Ось екземпляр е, бінарним кодом. Ну, ми тоді після «Термінатора», пам'ятаю, загнали, що роботи справді захоплять світ. Ось, власне, підписи кров'ю. А, о, ось найголовніше, розписка від директора іподрома, що він не проти, що ми приїдемо.
Так, е... Дата не вказана, можна в будь-який день приїхати.
Будь-який.
До, які тут ще є виключення, які винятки, що?
Ну, є, є, давай, ми все передбачили, дивись.
Давай, що?
Звільняється від виконання клятви, якщо Годзіла вийде з Чорного моря.
Ну, та.
В новинах ніхто не чув?
Не було так.
Давай, давай далі.
Далі, другий пункт. Хтось із нас стане пауер-рейнджером. Не бачу шоломів, мотоциклів, нічого.
Немає.
Третій пункт. Когось із нас вкусить радіоактивний павук. Зробив так. Нема паутіни, Саш, все.
От ти, ти, ти ж срака, а?
Саш, не просто срака, а кобиляча.
Давай, давай не...
Ну.
Давай, кого там, давай, тако цілувати. Коня, кобилу.
Та не принципово, Сань.
Та ні, принципово, Андрій.
Чого?
Ну, якщо коня, то це якось по-гейськи.
Ну да, я щось не подумав. Ну, ну давай кобилу.
Ну, кобила це ж вона, а в нього весілля це вже зрада.
Ну поні.
Ну, поні, ну це якесь збочення, воно ж маленьке, на коліна вставай.
Та це ну Діма. Хай кого завгодно, коня, кобилу, просто в дупу поцілує і все.
А ні, Андрюшка, не в дупу. Як там написано? Під хвіст. А під хвіст це ж може бути, що копито, коліно.
Саш, ми, ми знали, що до цього йде.
Йо.
Тут є уточнення. Програвша сторона має поцілувати коня нижче хвоста, вище коліна, правіше лівої ляшки, лівіше правої. Тобто прямо в...
Та все, я зрозумів, куди.
Вот фото для нагляду.
А-а-а! Чи фото?
А це я малював.
Ну ти больний чи що?
От.
Ого, як ти гарно малюєш.
А, три роки художньої школи. Так, так, так.
Деталями.
Пацани, та, та мужики, та, та, та чому ми взагалі повинні виконувати ці дебільні дитячі клятви, а?
Саша! Це не дебільні клятви. От згадай, Олег. От Олег купив першу машину, з'їв відро слякоті.
Ну.
Валера! Пішов в барбершоп, все, став католиком.
Став католиком, все.
Тепер сидить на лавці в костелі, такий гарний.
Ну, да, пострижений.
Ага.
Антон сказав, якщо в нього буде секс втрьох, пригне з мосту. От, будь ласка, живий, здоровий.
Да. А я, а я, пам'ятаєте, я тоді менше з вас усіх слів на букву Ю сказав і три роки з мамою не говорив.
Да, а я з братом лизався.
А ми на таке хіба спорили?
Продовжуйте.
Саш, це головне.
Все.
Ти зрозумів? Для нас це принципово.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Все.
Добре, добре, все.
Да.
Все, все зроблю, давай, окей.
На. Ну, <clears throat> якщо ти, звичайно, не погодишся на заміну.
Дзвони. Я заміна! Так ти чого ж ти зразу не сказав?
Є.
Та все краще, ніж цілувати кобилу. Кажи, що там робить, давай.
Погоджуєшся?
Та, звісно, давай, що робить, давай.
Чи ж твій брат в місті зараз?
Старший?
Ні, ні, стоп, я
Ну да, набирай його,
Давай.
з Саша не буду.
набирай зараз. Зараз набирай брату.
Я не
Не, давай брат.
Чого?
Ні, я
Брат, моїм брат.
Не хочеш? Тоді